Зараз розповім те, що переверне ваше ставлення щодо запусків. Знову цей марафон по отриманню грошей. Знову ці ефіри до ночі. А все чому? Тому що ти ж знову готуєш запуск, бо боїшся, якщо не буде запуску, не буде і продажів. І в голові постійно крутиться, треба більше нагадувати, бо інакше ж забудуть. А після запуску обов'язково вигорання. Ти вичавлена, як лімон, а в підсумку кількість заявок і знову тиша. Грошей менше, ніж вкладених сил. І ця вічна діра в бюджеті та касовий розрив. Здається, що так буде завжди. Немає запуску, немає грошей. Суцільна рулетка чи що? А що, якщо є спосіб інакше? Не черговий запуск, а система, де твій контент веде до заявок сам без дожимів, де ти не б'єш в барабан 24 на 7, а спокійно продаєш тим, хто готовий купувати, де замість хаосу зрозумілий шлях від дописа до оплати. Хочеш дізнатися, як зібрати таку систему? Я думаю, що хочеш. Напиши мені «Свобода», і я надішлю тобі посилання на YouTube відео, як вибудувати стабільні продажі без вічних запусків і паніки.